Всіх вітаємо на нашому каналі. З вами Мініагро Рівне. Хочемо представити для вас великий асортимент техніки. Маємо по наявності міні-трактори Solis від індійського виробника Sonalika, від китайських виробників є Донфенги двадцять чотири, Ловоли п'ятсот чотири з кабіною. Також ось стоїть Донфенг сорок G два з кабіною з реверсом. Шифенги одноциліндрові двадцять чотири, тридцять п'ять. Є також трьохциліндрові, сороковки, двадцять четвірки. Знаходимося ми в місті Рівному по вулиці Київська, дев'яносто два Ж. Також є вибір по навісному обладнанню, ґрунтофрези індійські, ґрунтофрези китайські, плуги польські, прицепи самосвальні. Ось прицеп самосвальний з бортами. Гарантія в нас на всю техніку діє два роки або тисячу мотогодин. Доставка буде в нас безкоштовна. Всіх бажаючих чекаємо. Телефонуйте, заїжджайте. Всім гарних покупок, гарного дня, до побачення.